У Нововолинську горіло в п'ятиповерхівці. У громадах Волині жалоба за загиблими воїнами. Не захотів іти воювати, бо не може взяти до рук зброю. Яке рішення суду? Вітаю у студії дванадцятого Роман Вербич. А розпочну з покарання для звідниці. За фіктивний шлюб заплатить десятки тисяч гривень штрафу. Володимир Волинський суд оштрафував мешканку Волині за те, що допомагала військовозобов'язаному виїхати за кордон. Для цього звідниця знайшла жінку з першою групою інвалідності і домовилася про фіктивний шлюб. Пара одружилася першого лютого цього року у столиці, а за півмісяця подружжя затримали в пункті пропуску у Устилуг-Зосин. Прикордонники засумнівалися, що шлюб справжній. Закінчилося все судом. Організаторка визнала свою вину. За рішенням суду має сплатити чималий штраф – майже шістдесят тисяч гривень. У війні за незалежність України загинув житель Павлівської громади Андрій Киричук. Сьогодні герой на щиті повертається додому. Жителів громади просять гідно зустріти героя коридором пошани. Прощання відбудеться у Хрестовоздвиженському храмі у селі Колона, де жив Андрій. Поховають захисника на місцевому кладовищі. п'яте та шосте червня у громаді оголосили днями жалоби. На війні не стало Ярослава Бережного із Угринова Городищенської громади. Боєць загинув третього червня внаслідок множинних осколкових поранень біля Євгенівки на Донеччині. Чоловіку навіки тридцять два. Військовий народився у місті Стаханов Луганської області, але останні декілька років разом із сім'єю проживав у Городищенській громаді. Там оголосили триденну жалобу. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Жалоба і у Рожищенській громаді. На війні загинув Владислав Кравчук, сам із Рожища. Йому було двадцять п'ять років. Солдат третьої окремої штурмової бригади поліг під час бойового завдання поблизу Новоєгорівки Сватівського району Луганської області. У громаді оголосили триденну жалобу. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. У Рожищенській громаді ще одна звістка про загибель захисника. Офіційно підтвердили смерть Леоніда Павлюка, водія-радіотелефоніста стрілецького батальйону. Рожищанин вважався безвісти зниклим упродовж двох років з двадцять третього травня двадцять другого року. Зв'язок із ним обірвався після бойового зіткнення поблизу Лиману Донецької області. Леоніду Павлюку було п'ятдесят вісім років. У громаді триденна жалоба. Щиро співчуваємо рідним та близьким воїна. У Маневицькій громаді жалоба до сьомого червня. Вночі помер захисник Микола Борисюк із села Городок. У громаді кажуть, він пішов воювати у перші дні повномасштабної війни. На жаль, війна дуже підірвала його здоров'я. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким воїна.
Присудили тюрму, бо не пішов воювати з релігійних причин. Рожищенський районний суд виніс вирок волинянину – півтора року тюрми за ухилення від мобілізації. Як інформує видання «Західнет», чоловік пройшов військово-лікарську комісію і отримав повістку, однак відмовився служити в армії. Сказав, що з дитинства входить до організації «Свідки Єгови», яка користування зброєю не допускає. Допитаний старійшина повідомив, що насправді навесні двадцять другого року обвинуваченого відсторонили від служінь через неодноразові порушення приписів. І хоч волинянин нібито часто відвідував зібрання, але питання щодо його членства досі не вирішили. Відтак його визнали винним в ухилянстві. Вирок про позбавлення волі він має право оскаржити. Приревнував і позбавив життя. На Ратнівщині поліцейські затримали чоловіка за підозрою в умисному вбивстві. Той у Заболоті прийшов до колишньої співмешканки. У неї був інший чоловік. Через ревнощі обидва взялися сваритися. Підозрюваний схопився за ніж та кілька разів вдарив опонента. Від ран сорокап'ятирічний постраждалий помер на місці, а винуватця поліцейські застали на місці скоєної ним біди.
Він залишався на місці скоєння злочину, перебував в стані алкогольного сп'яніння. За цим фактом триває досудове розслідування, розпочате за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України. Затриманому загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Горіло у п'ятиповерхівці, мало не загинула людина. Рятувальники розповіли, як гасили вогонь у будівлі в Нововолинську. Повідомили їм про лихо близько десятої вечора. Пожежа виникла в квартирі на п'ятому поверсі. На той момент удома був сорокачотирирічний чоловік. Його забрали до лікарні з діагнозом опіки дихальних шляхів та отруєння продуктами горіння. Пожежу ліквідували за годину, через що зайнялося, іще з'ясовують. Ледь-ледь уник страшного зіткнення на Ковельщині, а саме у Лукові, сталося Д Т П за участі мотоцикліста. тридцятивосьмирічний керманич двоколісного їхав надто швидко і не зумів врахувати обставин на дорозі. Через це ледве не влетів у бус. Аби уникнути небезпечного зіткнення, мотоцикліст різко загальмував та так, що впав з мотоцикла. З травмами чоловіка забрали у лікарню. Мотоцикл та автомобіль з місця аварії слідчі вилучили. Їхав посеред ночі без прав і ще й під алкогольним дурманом. У Луцьку екіпаж патрульних посеред ночі під час дії комендантської години помітив одиноку автівку. Коли наздогнали Ауді, з'ясувалося, що автомобілем керував вісімнадцятирічний юнак. З огляду на вік він ніколи не отримував водійського посвідчення. Крім того, у хлопця інспектори помітили ще й ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд на місці показав нуль цілих шістдесят три проміле. Перевищення норми в три рази.
На атомній станції Борселе у Нідерландах відбувся семінар «Лідерство в часи змін». Серед учасників представники атомних станцій та компаній, що входять до складу Паризького центру Всесвітньої асоціації операторів, які експлуатують АЕС. На заході була присутня й психологиня відділу розвитку персоналу Рівненської АЕС Наталія Тищенко.
Психологиня відділу розвитку персоналу РаЕС Наталія Тищенко стала учасницею семінару Паризького центру ВАУ АЕС. Він відбувся на атомній станції Борселе у Нідерландах. Тема семінару «Лідерство в часи змін».
Цей семінар мав на меті обговорити сучасні проблеми, які стоять перед лідерами, і не лише в атомній енергетиці, а взагалі у світі. Тому що, як би нам не здавалося, що атомна енергетика – це особлива галузь, але питання лідерства вони хвилюють всі компанії, які прагнуть розвиватися.
Учасники заходу – представники атомних станцій та компаній, що входять до складу Паризького центру Всесвітньої асоціації операторів, які експлуатують АЕС. Він об'єднує двадцять сім компаній із сімнадцяти країн, у яких загалом налічується понад сто шістдесят діючих енергоблоків.
Основні виклики, які стоять перед атомною енергетикою з точки зору ВАО АЕС, саме в сфері лідерства, це дуже швидкі зміни, які пов'язані з технологічним прогресом, оскільки міняється все навколо, все рухається вперед, умови праці змінюються, і атомні станції повинні відповідати цим викликам.
Спікерами на семінарі були, зокрема, незалежні експерти з лідерства провідних університетів світу. Презентації експертів супроводжувалися дискусіями і практичними завданнями. Значну увагу приділили обговоренню темі психологічного і ментального здоров'я лідерів.
Один із спікерів наголошував, як важливо кожній людині мати збалансоване життя, розвивати різні сфери своєї особистості, мати хобі, захоплення, якась якусь діяльність, яка дозволяє відновлюватися особистісним ресурсам, бо лише ментально здорова людина, ментально здоровий лідер може повести команди вперед за собою, незважаючи на ті складні виклики, які стоять перед командами.
Сьогодні всі атомні станції України працюють в умовах надскладних змін. Весь світ визнає, що експлуатація АЕС в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації є безпечною і успішною.
Дуже приємно було отримувати від учасників заходу підтримку України як країни, яка веде важку війну, і разом з тим нашої компанії, наших атомних станцій відчувалася відкритість, вболівання за нашу країну, за нашу галузь.
Понад десять років відділ розвитку персоналу Рівненської АЕС ґрунтовно вивчає та вдосконалює напрям лідерства на підприємстві, каже керівниця відділу Галина Синиця.
Багато ми проводимо і провели роботи, і далі розвиваємо цю роботу, щоб виховувати, розшукувати, діагностувати потенційних керівників, ті, які мають задатки лідерства. В цьому аспекті ми проводимо різні семінари, робочі зустрічі, бесіди, так звані коуч-сесії. Хорошим внеском в цю тему це є зустрічі з представниками інших станцій. Дуже приємно, що в Паризькому центрі, в цій спільноті наших спеціалістів, як в галузі лідерства, керівників, так і інших спеціалістів, що їх знають. Це дуже приємно і надихає нас на майбутні, на майбутні досягнення.
Досвід, отриманий на семінарі в Нідерландах, став корисним та цінним для розвитку лідерства та запровадження інноваційних підходів до роботи працівників відділу розвитку персоналу.
Матеріали даного семінару вже використовуються на семінарах для керівників, які проводять спеціалісти відділу розвитку персоналу. Також за результатами участі в цьому семінарі вже розробляється пам'ятка для керівників. Дуже цікава візуалізація того, що лідери, не тільки керівники, а всі працівники, незалежно від посад, ніколи не повинні зупинятися на шляху до досконалості.
Наталія Тищенко зауважила, якщо кожен відповідатиме собі на питання, чи краще я працівник сьогодні, ніж я був учора, тоді успіх і розвиток не забариться. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС для дванадцятого каналу.
Ну і не забувайте, що для успіху наших захисників потрібна і ваша допомога. Навіть маленький донат важливий. За інформаційним простором раджу стежити разом з дванадцятим каналом. Якщо так сталося, що ви не змогли повністю переглянути якийсь із випусків, або ж у вас виникло велике бажання ще раз передивитися котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте і обов'язково натисніть на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні події краю. Нехай новини додають оптимізму. Побачимось.